І так, це сорт у нас Хімботоп. Отака нагрузка ягід, можете бачити. Кущі понахиляло до землі, ті, що були не заправлені в шпалеру. Зараз пройдемось. Нагадую, це в нас сьогодні шоста вибірка. На Хімботопі десь буде третя. Шоста на Джуанджеї, на Хімботопі третя, тому що Хімботоп включився трішечки пізніше. Отакі в нас пагони на друге плодоношення. По два метри повимахували. Дуже велике, друге плодоношення буде більш обільним і шикарним. Отакий вигляд мають кущики. Ягоди достатньо. Зараз вам покажу, яка ягідка. Отак виглядає ягідка. Дивіться, особливості збору заключаються в чому? Я вам покажу, ми використовуємо пінетки півкілограмові і євротару. Але щоб правильно збирати малину, беремо за ягідку і обов'язково тянемо її догори. Тоді ви будете її швидко збирати і не шкодити кущу. Тому що якщо ми будемо ось, візьмемо за ягідку і тягнути її вниз, ми тягнемо весь кущ і всю плодову гілочку можемо обламати. Так, відразу не відходя від каси, як кажуть, будемо дегустувати сорт Хімботоп. М. Малина дуже-дуже ніжна, має характерний вигляд такий, ягідки десь вагою чотири-шість грамів. Ніжний смак, солодкий, малина плотна, можете бачити. Якщо сильно жати, вона сильно не тече. Це дуже гарна її особливість. Йдемо далі на Маравілу. Знаходимося на Маравілі. Перше плодоношення. Так виглядають кущі, така в них загрузка. На Маравілі третя вибірка. На Маравілі ягодка крупніша, чим на Хімботопі. Ми беремо, можете бачити, дружнє дозрівання. Відразу по п'ять-шість ягідок з кущу.
Ця малина є колючою і дуже колючою, але ягідка в неї просто має вигляд бом- бомбічний. Ось дивіться, яка ягода. Така ягода. Можна надіти навіть на палець. Дуже велика і гарна загрузка. І так, відразу дегустація сорту Маравіла. Отакезна ягода. Ягода вагою сім, вісім, дев'ять грамів. Ніжна, смачна, але на мій смак Хімботоп більш солодка. Але привабливий в неї зовнішній вигляд, вона дуже крупна, світлого кольору. Зараз підемо на сорт Джуанджей.
And becoming the best at it and mastering myself.
Так, і так. Зараз знаходимося на сорту Джуанджей.
If you decide to drop where you are and develop your gifts, I grant you, you'll never ever
Шоста вибірка. Отака загружені ще ягоди.
I grant you that your gifts
Зараз вам покажу, як виглядає ягідка.
will amaze you.
Така ягідка. Вага від п'яти до восьми грамів. Це найбільш смачний десертний сорт малини. Не сильно гарна її характеристика, вона має більш темне забарвлення, коли достигає. І багато людей думає, що вона є переспівшою. Але насамперед це не так. Так виглядає кущі. Нагадую, це шоста вибірка у нас. І відразу буду дегустувати. Отак виглядає малинка. Ось достигша, більш вона така темна. В порівнянні з Маравілою Хімботопом Джуанджей по вкусовим якостям займає перше місце. Вона більш є смачною та солодкою. Вирощуйте малину, яка більш вам до вподоби. Зараз підемо покажу, як правильно збирати, точніше, як збираємо ми. А як збираєте ви, можете поділитись в коментарях.
Буде мені цікаво. Збираємо малину. Дивіться, використовуємо ми виноградний ящик, в нього стає чотири кілограми, вісім пінеток, півкілограмових. Дивіться, також ми розділяємо на два сорти. Перший сорт – це цільна гарна малинка, і другий сорт переспівша або та, що розвалюється. Вся малинка в нас ділиться на два сорти. Ось я беру, зірвав декілька ягодок, глянув жменьку, подивився. Так, ось в мене переспівше, ось гарно. Так збираємо повністю. Назбирали ящик, йдемо викладати в євротару. Зараз я вам покажу.
And becoming the best at it and mastering myself and seeing what I have within me.
Надіюсь, що доща не буде, але хмари такі тягає
If you decide to drop your buckets where you are, develop your gifts, I grant you, you'll never, ever be without.
темні. Бо з цими дощами ми вже одну вибірку прогавили. Так, у нас тут таке невелике складське приміщення.
I grant you that your gifts will take you places that literally amaze you.
І тут ми збираємо малину. Тут у нас кожна євротара ділиться по два сорти. Ось можете бачити, тут у нас другий сорт, переспівша малинка. Тут перший сорт, гарний. Так всі у нас збирають. Кожен складе свій ящик так, щоб знав, де його малина. І так, зібрали малину. Оце збір з гектара чотириста сімдесят кілограмів. Отака малиняка. Поділена на три сорти. У нас преміум клас, другий клас, трішки темніше, і перший клас. Отак, зараз везу продавати. І так, кому було цікаво, підписуємо, ставимо лайки, обов'язково коментуємо. Далі буде більше і більше корисної інформації про збори, вирощування і реалізацію. На все добре, з вами була Шалена Батьківщина. До нових зустрічей.